Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити на тему МПЗ. Хто не знає, це новий податок на землю, а саме мінімальне податкове зобов'язання на гектар. Хотілося почати з 2022 року, коли нашу державу і всіх нас застала війна, і рік прогнозувався бути важким і, можливо, найважчим в історії. Але робота зернового коридору трохи пом'якшила ці очікування та трудності. Ціни на продукцію трималися більш-менш на прийнятному рівні, був збут, якщо коротко, то можна було жити. 2023 рік розпочався також непогано. В кого залишилась продукція, той міг відносно вигідно продати її, а на сої навіть можна на початку літа було і озолотитись. Ціна була навіть більше за $500 за тонну. Звісно, що пісня грала недовго. З початком перших соєвих жнив ціна суттєво почала просідати, падати, і з $500 за тиждень зупинилася на позначки 350-370 доларів за тонну, в залежності від регіону. Ну і подальше падіння там навіть, по-моєму, якщо я не помиляюсь, була ціна 280 доларів. Зараз наче трошки підросла. Але тема сьогоднішнього відео інша, а саме податки. Отже, мені, як і багатьом, уже прийшли платіжки на новий податок мінімального податкового забезпечення за 2022 рік. Податкова нарахувала по своїх формулах близько 1200 гривень за гектар. Це для моїх паїв, які я обробляю, які в мене в оренді, тому так. В інший час, можливо, б цього відео б і не було б, але ситуація інша. Перша, це ціни на продукції, якої немає від слова зовсім. Ячмінь близько 3000 гривень за тонну, пшениця 3500-3800, соняшник 7-8500 на сьогоднішній день, соя там 10,5-12 тисяч гривень. Кукурузу бачив навіть ціну 2300 гривень. Не знаю, наскільки це правдива інформація, але тим не менш таку цифру бачив. Ну і друга проблема зав'язана із першою. Це розбита портова інфраструктура. І для кого не секрет, що терористи постійно обстрілюють її, і від Портової діяльності напряму залежить вивіз збіжжя, ну і, звісно, ціна кінцева на продукцію. Моя думка щодо даного закону досить двояка. З однієї сторони, в країні війна, агросфера зараз чи не єдина галузь, яка приносить дохід державі. Ну і по факту, кому зараз працювати, як не нам, аграріям. Вирощувати продукцію, сумлінно платити податки, створювати робочі місця по можливості, ну і так далі. Але є інша сторона цієї медалі. Проблеми, які я вище описав у відео, ну, знову ж таки, у кожного своя точка зору і кожен робить по-своєму. Я скажу суто за себе, що вже всі податки, які прийшли, я їх оплатив. Продовжую і надалі працювати, будемо більше десь економити, будемо більше десь працювати над оптимізацією свого виробництва, ну і не зупинятися. Отже, друзі, відео коротеньке, тому напишіть, будь ласка, свої думки щодо даного податку, чи отримали ви платіжки, якщо так, то яка сума у вас за гектар виходить, ну і ці всі питання. Всім дякую, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі. Слава Україні!